Загадай людину, давай подивимося, що там в голові стосовно тебе, що на серці, ну а далі як піде. В етері Софія, працюємо з Таро. І так, загадай людину, що в голові у людини стосовно тебе, що в голові і що на серці, що на серці. Вийшло по три карти, я зараз розкажу, що в голові. Дивіться, любі друзі, повна людина страхів, я б сказала так, в голові хотілося би бути поруч, по-перше, по-друге, людина бачить вас як е, таку людину, в котрої, в принципі, все є, да? Котра задоволена своїм життям, навіть якщо ви себе так не, не почуваєте, то вас е, інша людина зчитує як людину, у котрої м, зараз закриті усі потреби, да, котра е, сидить на своєму троні і ласує, ну тобто все, все в неї є. Да? Але дивіться, з двох сторін обмеження, людина не знає, як до вас підійти, багато думає, сам себе, сама себе, можливо, да, тримають в обмеженнях. Дивіться, вісім мечів, а ця карта так само, вона каже про те, що у людини були якісь стосунки недобрі, да? І тепер ця людина боїться, або, можливо, ця людина ще знаходиться все ж таки у якихось стосунках, да? І а, він, вона думала, що там буде якось все по-іншому, от, і зараз не ва... вона вагається, да? Вона не знає, як бути, вибір, вибір зараз не робиться, тобто карта перевернута за спиною у людини, да? Багато... М- Багато страждань, тут багато води, це почуття, да, так само. От, тож, ну, наразі, наразі ще тут людина може просто багато-багато думати, емоціонувати стосовно вас, да, переживати, як же ж ви без нього, без неї. От, але багато мечів, котрі не пускають, це внутрішні, здебільшого, страхи. І тепер дивіться, що на серці. Клас! Класно на серці. По-перше, сімка мечів, людина все ж таки думає, як їй унести ноги. Можливо, ця людина у відносинах, можливо, в якійсь такій ситуації, котра не дає їй розслабитися, да? І людина хоче унести ноги звідти, але не просто з пустими порожніми руками уйти, да? Забрати якісь ресурси. Задля чого? Щоб побудувати нове майбутнє, да? І скоріш за все з вами. Тут людина думає, як мені збільшити свої гроші, тому що він, вона сприймають вас, як людину, у котрої все є, і треба відповідати вам. Да? Тобто тут людина думає, як м, Мріє, думає про інші кордони, про інші горизонти нові. Да? Тут, можливо, людина думає про торгівлю, про якусь власну справу. Да? Три жезли, що в мене є, що я можу, з чого я можу стартанути. Тобто людина зараз думає, прораховує якісь кроки, може будувати навіть плани, да? Як унести ноги. От, можливо, ну... як до вас, да, з яки, якимось чином, як до вас підійти так само, да, щоб розуміти, а мені взагалі це треба, да, тому що іноді люди, дивіться, нас не навчають, ну, мало кого з нас, да, навчали любити і робити якісь неймовірні вчинки для себе. От для інших, да, ми можемо, ми можемо і ноги унести, ми можемо бізнеси відкривати, щоб когось вразити, але не для себе, ну, на жаль. От, тож людина зараз, дивіться, в неї зараз режим економії. От, вона думає, як їй краще зростити саме якісь ресурси, котрі є, да, і де взяти більше, скажімо так. Ну, добре, як, як буде ця людина, давайте запитаємо, як ця людина найближчим часом, які вона зробить дії стосовно вас, да? Так, давайте так запитаємо, які дії ця людина, про котру ви думаєте, які дії вона реальні все ж таки зробить, ну як що зробить, давайте подивимося. Вийшло теж тут три-чотири карти, да, які дії? Які дії? Дивіться, людина, скоріш за все, ще раз кажу, да, в неї людина, дивіться, по-перше, людина буде прислухатися або піде до когось навіть ворожити, розумієте, або почне слухати і шукати відповіді, і буде робити. Людина тут, дивіться, вона захоче, я вам так скажу, імперат... ця верховна жриця, це теж важливий вибір, розумієте? Тут і про інтуїцію, тут і про езотерику. Людина може до когось піти, щоб хтось їй допоміг, розумієте? Або розірвати у ті адові кола, так я скажу, да? От, ще, дивіться, людина спочатку зараз до вас, скоріш за все, не... поки що не проявиться. Дивіться, чому? Тому що тут таємниця. Жриця іноді каже про те, що зараз я тобі нічого не скажу, да, зараз нічого не буде. Чому? Тому що спочатку людині треба вимісти те, що її ранить в її житті. Тобто людина буде працювати з тим, щоб вийти знову таки, да, бачите, по сімки, щоб вийти з якихось відносин, в котрих їй погано, вона хоче до вас, да? От, але зараз ще таємниця. Вищі сили і карти кажуть, поки що людина сама, можливо, і не знає, тому що там людина теж, е, Людина сильна, по-перше, да? По-друге, дивіться, як вона може проявитися. Тут дві карти. Тут дві карти, і, можливо, людина а, захоче навіть на вас магічити. Я хочу зараз перепитати, тому що ці дві карти маг перевернути, да, це може все ж таки казати не, не дуже гарне, або не в вашу сторону. Я зараз давайте запитаю. А, про що тут, про що тут Верховна Жриця хочуть сказати і маг перевернути? Конкретно, про що? Тому що маг перевернутий, це можуть бути якісь маніпуляції. Ну, тобто, дивіться ще, людина може не відкритися, да, не написати «я тебе кохаю, давай буде, будемо разом», наприклад, да, а буде, наприклад, ну, знаєте, як по-дитячому якось, шукати якийсь привід, щоб, от, знаєте, як докопатися, як ото в школі за косички смикають, да, отак от людина може проявлятися, ну, щось там згадати, ну, ну наприклад, там, як одна клієнтка каже, згадав п'ять років тому, каже, написав мені, пам'ятаєш, ти мені там щось обіцяла, да, каже, вона каже, а де ти був п'ять років, розумієте, ну, якось не дуже розумно може себе, але мене бентежить все ж таки, я хочу запитати, щоб людина не робила дурниці, щоб ви знали, можливо, вам треба просто себе захистити, да, там свічки попалити, почиститись. От, про що тут маг і Верховна Жриця? Про що кажуть маг і Верховна Жриця? Людина хоче просто обнулитися, тобто зараз він сам, вона ще не знає, як бути. Тут є страхи, що знову буде боляче, розумієте? От, можливо, якось по чудернацькому, я б сказала, зможе, може в вашу сторону проявитися, ви розумієте? Тому що тут теж людина намагається бути з легкістю обнулитися в своєму житті. Але королева мечів каже, по-перше, у людини хтось є, хто її, ну, може, можна сказати так, катує, з ким були погані відносини. І, можливо, вони зараз продовжуються. Чому? Тому що ця карта в даному випадку, вона каже про те, що людина вже хоче навіть холостяцького життя, да? Ну, ми кажемо про вас, людина про вас думає, розумієте? Але від цієї дамочки, да, а це може бути і чоловік з вираж, в нас загальний просто розклад, да? Тобто від цієї людини вона вже хоче втікти, вже є певна велика втома, втома, і людина хоче обнулитися, почати легко, який, ну, з якоюсь легкістю хочу почати новий етап, розумієте? Тут не про магію, боятися нема. Ну, я повинна була це уточнити, боятися нема чого, тож, але знову таки кажу, це шут. Людина може, ну, якось, ну, ну, не знаю, ну, щось таке вигадати, якось, можливо, по-дитячому до вас все ж таки проявитися. Ну, будь ласочка, будьте, знаєте як, ну, будьте добріші до такої людини, тому що вона постраждала, да, і вона зараз страждає, там просто розбите серденько, вона може Навіть з'явитися перед вами, да, написати, але ви можете взагалі не зрозуміти, що ця людина хоче. Ну, відповідьте, відповідайте що-небудь, якщо ви хоч раз думали про цю людину, якщо ви хочете, щоб щось було, зрозумійте, людина просто перелякана, <laughs> розумієте, ну їй треба трошки інтегруватися зараз, да? Ну, як то кажуть, ем, підпустіть до себе, да, поспілкуйтеся, можливо, теж більш... більш легкості, да, в цьому. Ну, такий людина, ну такий, ну добре, ну можливо, він буде веселий, наприклад, да, занадто веселим. Тобто дозвольте, якщо ви хочете нових відносин, дозвольте тоді людині, котра проявиться, бути такою, яким вона або він є. От, і <laughs> тоді подивитися, куди воно піде.